Доброго дня всім! Це Аско Укрем. Останнім часом дуже багато запитань, як налаштувати реле контролю напруги та струму RKV 2P. Зараз продемонструю. Всім доброго дня! Сьогодні розповім про реле контролю напруги та струму серії RKV 2P на прикладі приладу на 63 А. Так виглядає наше реле. Всю інформацію по налаштуванню ви можете знайти в інструкції, яка додається до кожного виробу, а також її можна знайти на сайті компанії. І так, подаємо напругу на реле. Ви бачите органи управління та індикації. Окремо у мене є можливість за допомогою латру, лабораторного автотрансформатору, регулювати напругу, збільшувати або зменшувати її, імітуючи таким чином аварійний режим. І почнемо з налаштування реле. Нажимаю кнопку Set налаштування, і перше налаштування — це значення максимальної напруги, яке ми зменшуємо, наприклад, на 250 вольт. Наступне налаштування — це значення мінімальної напруги. Налаштуємо його 175. Нажимаємо Set ще раз і переходимо до часу відключення по напрузі. Діапазон від 1 до 30 секунд. Потім переходжу до налаштування значення максимального струму і поставлю 50 А з можливих 63 А. Наступне налаштування — це час відключення по струму. І останнє налаштування — це час автоматичного повторного включення. Його можна задавати від 1 до 500 секунд. Так, і тепер натискаю ОК. Таким чином реле повністю готове до роботи. Тепер за допомогою латру піднімемо значення напруги, щоб воно було вище заданого мною в 250 вольт. І вивожу, наприклад, на 252 вольта. Реле спрацювало. Потім повторно повертаю напругу в заданий нами діапазон, і реле фіксує цю напругу, яка в нормі, і починає відлік 7 секунд і вмикає нам напругу.
Тепер я імітую зменшення напруги, яка виходить за межу заданого нами діапазону, і це менше 175 вольт. Так, звертаємо увагу на червоний світлодіод і бачимо, що реле відсікає низьку напругу. Тепер я повертаю значення напруги в заданий нами діапазон, і реле починає відлік часу 7 секунд. І так, це було коротенько про налаштування RKV 2 полюса 63 ампера, і ми бачимо, що реле постійно контролює напругу мережі. Як тільки воно виходить за межі заданого нами параметрів, воно відсікає наші побутові прилади від впливу занадто високої або низької напруги, таким чином захищаючи наші побутові прилади. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу.